Buongiorno, ragazzi! Мене звати Лесик. Я живу в Італії вже 15 рік пішов, саме в Тоскані. Катаюсь на мотоциклі. У мене така пристрасть до мототеми. І вирішив знімати от такі от мотовлоги. Всіх бажаючих запрошую підтримати такий мотоконтент і мене, і підписатися на канал, поставити вподобайку, зробити мене щасливим. Як ви вже могли бачити назву, відео називається «Прощальне відео», тому що ті, хто підписаний на канал, хто був уважний, у минулому відео я казав, що виставив цей мотоцикл на продаж. Так от, я його вже практично продав. І сьогодні це наш останній виїзд разом з цим мотоциклом. Насправді я вже його фактично продав, бо мені вже дали завдаток. На наступний тиждень я піду переписати його на нового власника. І так гірко на душі, тому що я дійсно люблю цей мотоцикл. Він прив'язав мені любов до мотоциклів. Я на ньому навчився їздити. Він два рази возив мене вже на північ Італії, в Альпи, кататися по альпійським перевалам. Та взагалі, коротше, то, як то кажуть, перша любов. Але я собі вбив голову, що хочу подорожувати на мотоциклі. І для подорожі він не зовсім підходить. Тому мною було прийнято рішення продати його і купити щось друге. Продати я його продав, а от що купити друге, ще не знаю. Коротше, такий прикол, я його поставив на продаж за 4800. Думаю, якщо хтось зацікавиться, то за 4,5 віддам. Ну, висів він так у мене десь 3 тижні, там писали дехто, пропонували смішні суми такі, наприклад, як там 2,5, каже, даю тобі 2,5, ти забираю. Ну, я, звісно, не погоджувався. Потім я зійшов до 4,5. І тоді вже люди якось охотніше почали писати, цікавитись. Договорився з одним хлопцем, мав приїхати подивитись на нього. Я йому розказав, що мотоцикл у хорошому стані, у мене є книжка обслуговування, коротше, все чітко, все гарно, колеса, резина нова. Все, він мав приїхати. І якраз той вечір, коли я з ним поговорив по телефону, я приїхав додому з роботи на мотоциклі, запаркував його перед хати на парковку для мотоциклів. Потім пішов по справам, коли вернувся, знайшов мотоцикл на землі. Хтось машину його коцнув і, коротше, він упав.
Відламалась в мене поворотник, відламалась лапка, поцарапався пластик, поцарапався маятник. Коротше, дофіга всякого сталося. І я це подзвонив тому хлопцеві, кажу так і так, десь ми тільки з тобою поговорили. І мотоцикл, коротше, тепер вже не в такому стані, якому я тобі його описав. Но все рівно він погодився приїхати подивитись на нього. Звісно, якщо я би йому попустив ціну. Він каже, за 4 віддаш? Я кажу, віддам. Тому він мені зразу дав завдаток. І от на наступний тиждень йдемо переписувати. Так що я думаю, вийду ще зніму останній відосик з цим мотоциклем. Був перший мотовлог на цьому мотоциклі. І тепер останній на цьому мотоциклі. Я надіюся, що я все-таки визначусь і куплю собі якийсь другий. У мене варіантів була ціла купа. Я спочатку запалився після цього взяти собі Tracer 9. Все прикольний мотоцикл, все класно, мені дуже подобається, але на тому мотоциклі не дуже комфортно з'їжджати десь на ґрунтові дороги. І я знаю, що я, напевно, 95% буду їздити по асфальті, але все рівно от хотілося б більш універсальний, тому що трейсер, на ньому можна з'їхати на ґрунтову дорогу, але ви самі розумієте, що на ньому не буде настільки комфортно їхати по ґрунтовці, як, наприклад, на якомусь іншому бездорожнику. Тому після Tracer 9 мені прийшла в голову ідея купити собі Honda Transalp 750, оцей новий, що вийшов. Або типа Suzuki V-Strom 800, теж як варіант, типа, то рахується середньокубатурник, на якому можна поїхати і по асфальті, і з'їхати десь час від часу з дороги. Я собі так подумав, порахував, думаю, от ця тут Honda Transalp нова коштує 10 500 євро. Гола боса, без всяких опцій. Ну, думаю, окей, взяв би собі цю продам, трошечки докладу, плюс візьму ще якийсь кредит і візьму собі базу Honda Transalp, а з часом докуплю якісь опції, яких би мені треба було. І от все, вже беру Honda Transalp, Honda Transalp, а потім собі теж думаю, зараз я куплю Honda Transalp нову, потім знайду її знов на землі, так як оцей хтось мені штовхне, поцарапається, шкода буде. Знаєте, якщо б я був мільйонером, то мені би пофіг було, я б взяв собі GS 1300 чи ще якийсь там і поганяв, потім би його за рік викинув і купив собі другий. Але гроші відіграють дуже важливу роль. Тому мені би було дуже... Ну, я й не хочу такий мотоцикл, аби ходити там з нього пилинки здувати. Тому думаю, новий брати І потім ходити переживати за нього теж не варіант. І тим паче, якщо би взяв зараз цей середньокубатурник, потім теж би на ньому поїздив <clears throat> 3-4 сезони і сказав би, захотів якийсь уже Honda Африку або BMW GS 1200, 1250. Ну, 1250, напевно, що не можу собі дозволити, чи там 1300, а 1200 може і так. Та й думаю, а може трошки зробити крок ще ширший і взяти зразу якусь Африку або BMW GS. І, коротше, вже у мене відпало бажання брати Трансальп, почав шукати оці, дивитися Honda Africa і BMW GS. І тут теж, самі розумієте, чим більше грошей заплатиш, тим краще будеш мати мотоцикл. І опять починається, коротше, не знати, що робити, туди-сюди. Я ще цей, там у нас в мотогрупі я робив опитування, наприклад, взяти старший BMW GS із більшим пробігом, чи взяти Honda Африку з меншим пробігом, менший рік. І більшість людей проголосувала за Honda. І я особисто теж більше за Honda. Але тільки по тій причині, що Honda була на автомат коробці з DCT. От мене щось кортить, я не знаю. Хтось каже, що то ти вже не відчуєш справжній мотоцикл, ти ним не керуєш, то вже як скутер, то не цікаво і тому подібне. Ну, я би хотів спробувати автомат коробку. У мене раніше була машина на ручній, і потім я взяв з автоматом, то мені здається, я вже відтепер буде машина наступна тільки з автомат коробкою. Тому що мені це дуже сподобалось. Та й на мотоциклі теж би хотів спробувати автомат коробку, і тому я був більше схильний до Honda. Хоча, якщо чесно сказати, то мені здається, що BMW трошки більш дружній до таких пілотів без досвіду, як я. Ну, у мене трошечки є досвіду, але не настільки, щоб вже прям керувати Максі Ендуро, кататися на них. Тому кажуть, що от BMW нижчий центр ваги внизу, і вона краще рулиться. По бездоріжжю краще, звісно, на Африці. Але легке бездоріжжя, якісь там ґрунтовочки може проїхати як GS, так і Африка одинаково. Ну, якщо щось таке нормальне шукати, то теж ціни починаються від там 12-13 тисяч євро. Ну, блін, думаю собі теж віддавати такі гроші за беушний мотоцикл, то якось для мене Не варіант. І, коротше, факт тому, що я опять все заново почав передивлятися, шукати. І зараз я далі в пошуках. Не знаю, зараз мені ще прикинулось, типу, такі варіанти є, як, наприклад, BMW GS 850 або Husqvarna Norden 950. Їх можна знайти в доброму стані, з малим пробігом і до 10 тисяч. Я зараз просто виїхав, знаєте, от таке відео записати, прощальне, порозказувати вам про свої плани, і десь заїхав сам, не знаю куди. Якісь такі дороги, десь я їхав по полям, по полям. Головне, щоб зараз не почався дощ, і я заїхав в якусь місцевість, де я раніше не був. Чисто як в Україні хата салатова, набризк. Так що такі от справи. Записую це прощальне відео на Yamaha mt 07. Не знаю, коли і на чому вийде наступне відео. Можете мені накидати в коментарях ще якісь ідеї. От на базі того, що я би хотів Africa Twin 1100 або GS 1250, але на них нема грошей. І що можна як альтернативу, щось дуже схоже купити до такого. Я от зараз виїхав покататися та й планую ще заїхати десь через годинку, заїхати до одного мужичка, який виставив оголошення, що продає GS 850 в хорошому стані, 11 тисяч пробігу, 22 рік за 10 тисяч. Ну там є і опції такі, як круїз-контроль, EZA, ото адаптивна підвіска, квікшифтер. Ну, не знаю, коротше, от поїду, подивлюся. А тим часом я вже майже Під'їжджаю до місця призначення, подивитися на той BMW 850 GS. Знаходиться він у місті Кастільйоне де ла Пеская на морі. Не знаю, що то за штрихи продає, але він крім неї, крім мото, продає ще й готель за 1 мільйон євро, BMW першої серії М за 40 тисяч євро і ще якісь дві яхти по 200 тисяч євро. Оце, коротше, таке туристичне містечко. І десь тут ми договорились зустрітись з ним. А, окей. Тепер зрозуміло, чому він продає готелі і якісь там яхти. В нього просто агенція своя по продажам. Коротше, в нього скутер T-Max. Зараз він каже, щоб я їхав за ним. Їду, їдемо дивитися на той мотоцикл. На якусь заброшку мене привіз. Опс.
È solo polveroso. È solo polveroso. Chissà, magari parte anche.
Ну що, завів мене той дядько в якесь то приміщення, де вони там реставрують ці яхти. Так як у фільмах, знаєте, в фільмах заводять в таких місцях, зазвичай там катують людей або вбивають. Я думаю, ну окей. Менше з тим, коротше, дядько капець, який фанатик мотоциклів, в нього було десь 6 чи 7 штук, і Харлі, і ще якісь там всякі мені поназивав, я вже й забув. Факт тому, що він їх всіх попродавав, от лишилась тільки ця BMW, яку він купив, по ідеї, 2 роки назад. Уже він другий власник, виходить, він її купив, було 11 тисяч пробігу. Він зробив техосмотр, не техосмотр, а цей, ну, типа тальяндо, поміняв фільтра масла. Показував мені фактуру, листочок, де все було написано. Зробив, коротше, на 11 тисяч, 1000 кілометрів проїхав.
І поставив там машину в тому гаражі, машину, мотоцикл в тому гаражі. І вона, коротше, там вже стоїть цілий рік, припадає порохами. Коротше, це, походу, топ-комплектація, бо там є і адаптивна підвіска, і круїз-контроль, підігрів ручок, і різні режими їзди, квікшифтер. Класний, класний мотоцикл. Виглядає досить такий великий, бо на фотках мені здавався маленький, але насправді він такий, дай Боже, коли біля нього стати. І єдине, що от він ж там рік стоїть, видно, що ця ланц уже трохи поржавів і такий весь грязний, навіть не помив його, не знаю, як так можна. Прикольний. На рахунок ціни в нього стоїть 10 тисяч, я сказав, <clears throat> чи можна щось трохи збити. Він каже, ну та що, типу, я подивився, це найнижча ціна в Італії. Ну окей, можливо, я з ним і згідний. На той рік і таку комплектацію дешевше може і не знайти. Каже, можете попустити 200 євро. Ну я от думаю, може запропонувати йому типа 9500. А як ви гадаєте, от може ліпше взяти Honda, все-таки Honda Transalp 750? Чи може це BMW краще? О, я не знаю, я тіряюсь. Ну там такий цей. Ну все одно, якщо я Honda візьму, вона буде менше опцій мати по-любому. А там прям топ-жир, 12 тисяч кілометрів, 22 рік. Ай-яй-яй, не знаю. Друзі, коротше кажучи, я вам дякую. Якщо хтось подивився ці мої стогони аж до цього моменту, я вам щиро вдячний за перегляд. І можете написати в коментарях якісь свої поради. Можете взагалі ставки зробити, на чому я появлюся в наступному відео. Може мене взагалі бзіг візьмете, я куплю собі якийсь скутер 125-ку, аби на роботу їздити. Не знаю. Не знаю, що робити, що буде. Але я надіюся, що це не остання наша зустріч з вами. Мотоцикл цей ви вже, напевно, більше не побачите. Принаймні, коли я на ньому. А от ми з вами, напевно, ще побачимося. До нових зустрічей, па-па!